Десятого листопада у Сумах в актовій залі Інституту прикладної фізики відбувся лекціон з нагоди Дня української мови.
Ну, от, серед істориків, і не тільки українських, вони не були
Присутні заслухали виклади відомих діячів Сумщини щодо історії нашого краю та області, лінгвістів та мовознавців, які поділилися своїми працями з присутніми.
пісні були. Це на Галичині. Що стосується на, наші, на наших теренах, то московські консерватори російські, Катков, Побєдоносцев, такий ще був Леонтьєв, значить, вони, вони висунули таку ідею триєдиного народу, як, як відомо. Тобто малороси, білороси і українці. То от вони цю, цю тему намагалися говорити про те, що ми з, ну, скажімо так, формуємо один, один народ, один етнос. Ця ідея, ця ідея, вона не знайшла своєї підтримки в Україні. Вони не змогли цю переламати, переламати. Це була штучна ідея. Чому? Тому що українці, вони і етнічно відрізняються від, ну, від росіян і від біло, біло, ну, білорусів. Якщо говорити про білоруси, то, білорусів, то велика частка з них це, як ми знаємо, або литвини. Значить, хоча там теж була, в Білорусі, в Білорусі там була, був потужний рух так званих, він і зараз є, западноруси. Блок русських націоналістів в Києві, або комітет, він там по-різному називався в різні часи. І от я для себе, е, і там е, два було, скажімо так, основних лідера. Це Шульгінцев, який був українцем етнічним, і Савенко, він з Полтавщини, теж був українцем. Е, потім вже ну, при, при більшовиках його донька просто ну, була здивована. Я, каже, мій батько українець став ну, російським націоналістом. Каже, я просто, ну, див, див, мене це, каже, дивує. Але факт є факт.
Її немає. В чому ви вбачаєте цей феномен? Росія є, одна шоста суша, а і там нема росіян, ну, нації як такої нема, зате вона існує, вона набагато менша за нас.
Справа в тому, що в росіяни забудь, неважливо, що ти, якої ти там національності для росіян. От зараз Путін виступив з ідеєю російської нації. Що це, що це за ідея? В двадцятих роках в Харбіні, коли вже після, після громадянської війни, до речі, значить, громадянська війна, подивіться, росіяни кажуть, от білі русські і красні русські. Подивіться, хто представляв, наприклад, червоних. Білорус Щорс, молдаванин Фрунзе, там Косіор, засновник Червоної армії Бронштейн Троцький, Володимир Ілліч Ленін, грузин Сталін і так далі, і так далі. Тепер дивимося, тепер білим, тепер білим, дивимося білих. Міллер, Колчак, Е, Юденич, е, Денікін, який по матері е, е, поляк, і він до, до п'ятнадцяти років навіть не говорив російською мовою. Тобто, е, ну, дві групи різні, різно, е, різ, різнонаціональні групи між собою воювали. Тобто, е, для них, е, тому що, е, тому що там вирішує все еліта. А е, і росіяни, етнічні росіяни, в Росії ніколи не, вирі... не мали свого фактичного голосу. Єдине, що скріплювало, це мова. Мова, яка сформувалася на основі двох діалектів – новгородського і е, московського. Якщо Україна, е, українська мова сформувалася на основі полтаво-київського діалекта, то там, ну, якби своя, свої, свої нюанси, там наша мова від російської дуже відрізняється. Хоча і українці в тому числі, на, е, е, російські лінгвісти вважають, що в тому числі і українці, ну, зокрема там і Гоголь там, і так далі, і так далі, також сформували е, значить, ту мову, ну, російську, яка, яка є.
І ще в мене е, тут ось в руках про доля сумчанина. Я в руках тримаю цю книжечку, вона є в кожній українській сім'ї. Трошки емоційно, але справді знайдіть, знайдіть інший народ у світі, щоб мав книгу, яка є в кожному домі. Це Кобзар. Кобзар Тараса Шевченка, повна збірка творів серед тих чотирьох авторів. Згадаймо, тут три родом із Сумщини: Агапій Шамрай, Новицький і Роман Шевченко. Роман Шевченко родом із Харківщини. І є його, ну, ось фотографія цієї людини, якій було двадцять дев'ять років, коли він війшов в, в цей творчий колектив для того, щоб надрукувати нецензурований Кобзар Тараса Шевченка для народного, для народного.
Протоглаголиця. Бо глаголиця не мала таких яскраво виражених ознак грецькості, скажімо так. На грецький алфавіт вона не схожа зовсім. Взагалі, сьогодні ще ніхто не сказав, на кого вона взагалі схожа. Там багато таких літер, які, ну, є витвором автора, будемо сказати, будемо говорити так. Вони говорять, люди добрі, невже оце про походження української мови можна двадцять чотири години говорити? Ну, я їм показую план, я їм показую. Виходить, можна. Пройшли ми витоки і довели, що на території України письмо існувало задовго до прийняття християнства. Яким було це письмо?
У перервах між виступами відбулися короткі музичні номери відомої української гітаристки сумчанки Ольги Козаченко, яка заспівала під гітару кілька відомих народних пісень у своєму аранжуванні.
На жаль, усім не вистачило часу, щоб докладно відкрити свої праці, тож було вирішено зустрічатися надалі частіше, щоб якомога більше відкрити сумчанам історичної правди. До нових зустрічей з Днем української мови та писемності!
Дніпровою совою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Гей, зажурився, гей, гей, зажурився.